В цьому відео буде відповідь на головне питання, яке мені задають всі підписники в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і так далі. Це як я виїхав за кордон, на якій підставі і як у мене вийшло це зробити, перейти кордон України і іншої країни. Перше, потрібно, щоб була підстава. Підстава – я батько трьох і більше дітей. Саме так це все звучить в законі про мобілізацію. Батьки трьох і більше дітей мають право виїздити за кордон. І друге, потрібно зібрати весь пакет документів, от прям весь. Починаючи з паспорта громадянина України, потім закордонний паспорт, потім свідоцтво про народження всіх ваших дітей, потім свідоцтво про шлюб, далі посвідчення багатодітного батька, це теж дуже обов'язково, і військово-облікові документи. І військово-облікові документи – це не просто слова. Тут потрібен, щоб у вас був штрих-код, який пробивається і показує підставу та вашу відсрочку. Цього буде достатньо, якщо це є в резерві. Якщо у вас немає резерва, вам потрібен фізичний військовий квиток і довідка про відсрочку, яка видається територіальним центром комплектування. Її можна замовити, там, не знаю, скільки днів, кажуть, два-три тижні, можливо, чотири тижні, місяць її роблять. В силу того, що я її не робив, як виявилось, вистачає просто резерв плюс з штрих-кодом, який пробивається, є там всі ваші, да, там є все реально. Воно пробивається через систему оберіг і е, показує, да там піпець, просто по сьоме коліно все є. Мене перевіряли дуже довго. Я на кордоні стояв хвилин сорок, це перевіряли тільки мене. Мене водили в кабінет, там задавали якісь питання і так далі, тому що це був перший мій виїзд. І далі, кажуть, буде простіше, якщо ж я логічно повернуся. А це не просто риба, це контрабанда. Ми провезли таранечку через кордон. Навіть через два-три кордони. Отак от. Таранька доїхала. А ще <laughs> ми провезли через всі кордони мак. Дивіться, дивіться, мак проїхав. Да, Любчик був зірвав три маковки, дав мамі. Вони почали вянути, я їх сюди вкинув. І ці маковки приїхали з Кіровоградської області аж, аж сюди. Обалдеть. Ну що, мої зайчики, давайте розпочнемо цей день і розпочнемо з того, що я скажу, як називається готель. Називається він Аргіш Партес. Отак от. Ми знаходимося в Болгарії, це поруч з містом Варна, Золоті піски, або як болгарською Златі Песці. <laughs> От. І трішки вам про це розповім. Але про готель не сьогодні. Сьогодні, мабуть, буду розповідати про море. Зараз жахну коктейль, йдемо на море. Вийшли з готелю, і тут відразу парковка. Ось живемо ми на шостому поверсі тут, готель тут, бар тут, басейн тут, і машина прямо тут стоїть. Але я думаю, ви бачите, що машин не так то й густо, бо парковка платна.
Е, Багато хто паркується де-інде, там ховаються, там, коротше, по п'ять, можна десять левів. Тут коштує двадцять левів, отак от, десять євро на добу, щоб поставити машину. Коротше, сто євро батя вліпив, щоб машина стояла прямо перед входом. Готелів тут дуже багато, але жоден з них не має прямого доступу до моря. Бо є такий принцип в Болгарії, всі пляжі мають бути муніципальними, тому до моря потрібно пройтись. Ну, я так порахував, метрів триста, мабуть, отак вниз. І отуди направо звертаємо, і буде море. А ось і море. Недалеко прийшлося пройтися. І все, як ви любите. Масажики тут єдине, що не носять креветки, пахлаву, носять тільки фрукти по пляжу. Тут ось щось грають люди. Не знаю, що це за гра, зараз вам покажу. Може, хто знає, напишіть в коментах. Поки не ясно, що це за гра, але я впевнений, людям цікаво. А он вже наші. Наші побігли до моря. На вулиці тепло, але море холодне, купаються одиниці. Лежать всі на ліжачках, загорають. І що, помітили, люди тут на простілочках не лежать, як у нас це було прийнято в Кирилівці. От, всі або на ліжаках, або просто гуляють вздовж моря, мочать ножки, або купаються. От, бо в кожного готеля є свій пляж. Ми ще свій, правда, не знайшли, але він не безкоштовний. Коштує двадцять левів, тобто десять євро, два ліжака і зонт на один номер. Тобто приблизно, щоб ходити на пляж, потрібно ще сто євро докинути. Ну, то не критично. Не дивлячись на холод, діти вже купаються, а ми з левом їдемо міняти євро на леви. Сорян за тавтологію, але <laughs> валюта в Болгарії саме леви. Бачите, є, є такі ось басейнчики симпатичні, да? Прям біля моря. Зараз небагато людей, зараз прям дуже пригріло. Вони ось ми вчора вечором виходили, то тут людно було настільки, що прямо так проштовхувалися. Дуже багато. Такий ось Change Office, обмінник. Це один дев'яносто шість до євро лев. Кажуть, це нормально, в принципі, по такому курсу плюс-мінус і в банки. Там в банкі один дев'яносто сім буде. Ну, коротше, не сильно програємо, тим паче ми небагато міняємо. Дивовижно, що на вулиці небагато людей. Вчора стільки їх тут було. Болгари намагаються насадити, як і наші. Обміняти все-таки там менше, ніж один і вісім виходить. Ну, я швиденько знайшов українця, який мені підказав, що чувак, пройдися сюди і по один і дев'ять обміняєш. Ну, а так в банку десь один дев'яносто чотири можна обміняти, ну це треба їхати у Варну. У Варну поки що ми їхати не будемо, тому стоїмо. Ну тут черга, бачите, люди шарять. Ну, я теж не пальцем роблений, тому взяв самі старі купюри, там дев'яносто шостого року такі у мене були долари, і он ще є сто євро, здається, дві тисячі другого року. Зараз перевіримо, чи можна їх обміняти. Ну, от так все виходить. Добре, добре, домовились, дякую.
Хоч побачити, як леви виглядають. Дивіться, так виглядають болгарські леви. Опа, капуста <laughs> метеляється. Ну добре. Так, лев, тепер потримай, ми тебе здавати не будемо. Угу, ще й копійки є, ідеально. Майже сімсот левів вийшло з ста євро і трьохсот доларів. Взагалі ні слова не сказав мене. Кілька там купюр були пропечатані в штампах по барабану. Забрав усе. Це вам не наші полтавські обмінники, де починають, коротше, руки викручувати, казати, там двісті гривень мінус, там чи триста гривень, їх ніякий банк не прийме. Людям по барабану, курортний сезон рухається, все здається, все купується, продається і так далі. Дітки вже покупалися, кажуть, папа, вода тепла. Я заходжу, вода тупо зводить все на світі. Я хоч ноги помочу, Люба теж мочила ножки. Ого, затягує! Та ви що? Ні, хоча звикаєш, звикаєш. Бачите, діти купаються, дехто заходять у воду. Я думаю, ще кілька днів і буде просто супер. І водичка, і в цілому. Хоча в нас там є е, басейн. Ми зараз кілька годин ще тут пошаримося по морю, а потім підемо купатися в басейні. Там тепліше, порядком. Вчора вже діти купалися. Вже в кайф. Чорне море. Гей, гей. Кайфують. Те, що треба, боже, безкрайнє Чорне море. Отак ось, дивіться, що твориться. Любомир! Ух, машиночка. І Мілу за ним. Це ж муха-повторюха. Я за брабра. Офігенно, згоден.
Ого, папа, подивись! Дивись, скільки літаків!
Друзі, літаки летять і не планують бомбить. Йо-майо. Ого. Вже і забув, як це виглядає. Побули трішки на морі. За дві годинки, ви знаєте, я вже відчув, що починаю пригорати. Дітей теж треба забирати, да? Погнали в басейн. Лев якраз заснув. Мамуля біжить. Коротше, чим-чим. Оце, бачите, море. І тут поворотик на гору і наш готель. Там на горі, он його вже видно. Ми добралися до басейну, і на цьому третє відео буде завершуватись. В наступних відео покажемо вам огляд нашого готелю. З'їздимо в найближче місто, сходимо в супермаркет. Да?
Да? Діти, хочеш до супермаркет?
Сходимо? Огляд цін, набережну.
Побільше мене треба знімати, ось.
Буду побільше Любу знімати обов'язково. І також свої побажання пишіть в коментарях. Дуже дякую. На зв'язочку і до зустрічі! Готові к новому підпалу?
Хорошо.
А це якби не відео, ти б не пригав. <laughs> А, да, Левчик?
Да, тікай, диви, мам.
Мілуся змерзла.
Мама.
Давай, давай тепер ти.
А вийміть батька, будь ласка.
<laughs>
<laughs> Ай, Любчик красавчик.